Гори надихають. Для того, аби у цьому пересвідчитися, зовсім не обов'язково їхати у Карпати. Досить лише заглянути у Палац мистецтв. Тут відкрили виставку творів, які створили на одинадцятьох пленерах у Славському. Сюди привезли картини більше шістдесяти художників, які у різні роки надихалися гірськими пейзажами у Славському. На пленері живопису «Максим». Ось ця жінка, Оксана Ареф'єва, по чотири рази на рік скликає до себе додому у Карпатах увесь творчий бомонд України і світу.
Але Оксана на сьогоднішній день, хочу сказати, вона просто об'єднує всіх художників як Східної, так і Західної України. А ось сам Славськ перетворився в такий собі форпост українського мистецтва.
А ідея такого пленеру належить цим трьом львівським художникам – Оресту Манюку, Оресту Косару і Віктору Стогнуту.
Вони приїжджали так приватно на пару днів, і одного вечора, теплого весняного вечора, сидячи в мене вдома на терасі, ми вирішили, що потрібно дати шанс художникам приїжджати в Карпати, малювати там, творити.
За п'ять років дали такий шанс ста тридцяти художникам із різних регіонів України та дев'яти країн кількох континентів. Сюди їх манять ще живі традиції та гори. Це метр українського живопису із Донецька, народний художник Олексій Поляков. Сюди завжди їде за емоціями, яких не може черпати із рідного краю, бо у них, каже, національного колориту уже не збереглося.
А тут воно, е, е, як воно, благо, що такі шляхи, і туди тільки можна на танки прориватися. І це воно, по моїй думці, думці, воно це спасає ще від навали цивілізації.
У добру погоду о п'ятій ранку художники-пленеристи брали мольберти і йшли у гори, аби встигнути вхопити особливе пастельне освітлення Карпат.
Коли сонце тільки піднімається, ми вже етюдники розставили, вже готові до роботи. І години три-чотири малюємо. Вже коли приїжджаємо до хати, то наше шановне панство тільки зі сніданку йде наїджене, таке, таке добре. От. А ми вже по роботі зробили тумани такі в Карпатах. Це ж такий кайф туман.
А якщо погода підкинула дощові сюрпризи, то малювали у затишній мистецькій альтанці, натюрморти або портрети. Для цього місцева натурниця одягалася у народний стрій.
Ніби здається, вже десятий пленер, і до того я їздив раз десять точно, а більше, напевно, може й двадцять. Але е, весь час ти знаходиш якісь нові місця, весь час ти знаходиш якісь нові е, людей, яких треба, можна намалювати, відкриваєш для себе якісь нові об'єкти, і ті об'єкти весь час дивишся новими очима.
Емоції у полотнах від таких пленерів демонструють на виставці. Тут твори лише найкращих митців України. Марічка Крижанівська, Юрій Герасимов, Головні новини Львова.